Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава.
Сьогодні світ відзначає двісті одинадцятий рік від дня народження Тараса Шевченка, українського поета, письменника, художника і пророка українського народу. Його твори перекладені більш ніж ста мовами світу.
Тарас Григорович Шевченко є не тільки геніальним письменником, поетом та художником, а й справжнім мислителем, філософом, символом української ідеї.
Його творчість, його внесок у розвиток української культури неоцінені. Цитати Тараса Григоровича – це крилаті вислови, які надихають та не втрачають своєї актуальності й донині.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.
Погано дуже, страх погано в цій країні пропадать, а ще поганіше на Україні дивитись, плакать і мовчать.
Світ, бачите, широкий, та нема де прихилитися в світі одиноким.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Не вмирай душа наша, не вмирай воля, і доносити виоре на дні море поле.
Україна, Україна, серце моє ненько, я згадаю твою долю, заплачу серденько.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Учитесь, читайте, чужого научайтесь, і своїх не цурайтесь.
Багато тобі, друже, я, як у ха... Я заплуталась. Багато тобі, друже, брате, як є в тебе хата, багато тобі, друже, як у хаті, є з ким розмовляти.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю волю окропіте.
Не обцуравсь того слова, що мати співала, як малого повивала.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава.